Росія знову згадала про українські сири, тепер з конкретними претензіями. Про них оголосила Федеральна служба з нагляду у сфері захисту прав споживачів і добробуту людини, скорочено Росспоживнагляд. У відомстві стверджують, чотирнадцять видів твердих сирів шести українських виробників не відповідають технічному регламенту. Заявлені зразки містять рослинні жири, хоча на етикетці про це ані слова, запевняє Росспоживнагляд. А це порушує права споживачів. У немилість росіян потрапила продукція таких виробників, як Гадяч сир, Прометей, Баштанський сирзавод, Рось, Більшостка Україна, Лозівський молочний завод та Пирятинський сирзавод. А от міністр сільського господарства Росії Олена Скринник проблем в українських сирах не бачить. Про це вона заявила у Берліні. Міністр запевнила, що питання сирного скандалу і не стояло, адже продукцію українських виробників реалізовувати в Росії не припинили. Скринник розповіла, що обговорила питання сиру з міністром аграрної політики України Миколою Присяжнюком. Ми дійшли спільної думки, що не бачимо в даному питанні жодних проблем, зазначила російський міністр. дванадцятого січня Росспоживнагляд оголосив, що в українських сирах забагато пальмової олії. Перед цим головний санітарний лікар Геннадій Онищенко оголосив, що Росія може піти на обмеження ввезення з України аграрної продукції. Росія не вперше оголошує війну продуктам з інших держав. У дві тисячі шостому Оніщенко заборонив у Росії грузинське вино та мінеральну воду. Мовляв, перше містило пестициди, а друге не відповідало російським вимогам за якістю. У дві тисячі десятому накликало гнів молдавське вино. Невдоволення російське відомство висловлювало із приводу естонських шпрот.